Я радий розпочати самопредставлення кандидатів. Вони сидітимуть тут зліва направо, якщо дивитися з зали, за алфавітом. І першим я запрошую на сцену Андрія Михайловича Бойка. Він матиме на представлення три хвилини. Прошу, Андрій Михайловичу.
Шановні колеги, доброго дня. Мене звати Бойко Андрій Михайлович, я декан юридичного факультету Львівського національного університету імені Івана Франка. Працюю в університеті з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Пройшов шлях від аспіранта-асистента до завідувача кафедри і декана юридичного факультету. Безумовно, що той досвід праці в університеті, мої переконання і бачення розвитку університетської освіти і Львівського університету, зокрема, спонукали мене взяти участь у конкурсі на посаду ректора Львівського національного університету імені Івана Франка. На ближчу і трошки дальшу перспективу, безумовно, що основним завданням для університету бачив входження Львівського університету в еліту провідних університетів світу, це в п'ятсот університетів, і бачу Львівський університет лідером університетської освіти в Україні. Вважаю, що традиції Львівського університету, його історія, потенціал сьогодення Львівського університету дають можливість нам при ефективному управлінні, при об'єднанні всіх наукових шкіл, всіх, хто працює у Львівському університеті, всіх, хто навчається у Львівському університеті, досягнути, скажімо, направду цих, як на мене, первинних висот і в подальшому, очевидно, все-таки формувати уяву про українську університетську освіту, власне, за параметрами розвитку Львівського університету. Безумовно, що моя програма є висвітлена, очевидно, колеги з нею мали можливість ознайомитись. Основні параметри стосуються управління університетом, розвитку освітніх програм, розвитку наукової діяльності, соціальної сфери. Тобто це програма, яка спрямована на системний розвиток університету, розширення автономії факультету, кафедр, формування фінансових можливостей для все-таки задоволення тих потреб наукових, освітніх, соціальних, які направду забезпечують основу для подальшого розвитку Львівського університету. Дякую.
Дякую вам. Дякую, Андрію Михайловичу. Прошу е, сідати. Ми запросили також е, до нашої дискусії, до розмови Михайла Михайловича Зарічного, але, наскільки я розумію, його зараз немає в залі. Це крісло залишатиметься і е, надалі е, вакантним. Він, якщо підійде дещо пізніше, зможе прилучитися до нашої дискусії і розмови. А я е, е, кличу до нас на подіум для представлення Володимира Петровича Мельника, декана філософського факультету. Прошу, Володимире Михайловичу Петровичу.
Добрий день, шановні колеги. Я передусім хотів би звернути увагу, Михайло Михайлович Зарічний виявляв велике бажання брати участь, але щойно зателефонував, що з об'єктивних причин він, очевидно, не зможе брати участь, що не значить, що він ігнорує таке шановне товариство.
Ні, ми розуміємо.
Я закінчив, Мельник Володимир Петрович, я закінчив в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році електрофізичний факультет Львівської політехніки і після служби в радянській тоді армії з двома перервами працюю в університеті. Я вважаю, що мені в житті повезло, що я закінчив і Львівську політехніку, факультет з славними традиціями, але в житті мені ще більше повезло, що я попав в колектив, який називається Львівський національний університет імені Івана Франка. І праця в університеті та знайомство з іншими навчальними закладами дає мені підстави аргументувати, що університет славний не тільки своїми традиціями, а тими потенційними можливостями, які закладені в традиціях та в демократичних засадах функціонування університету щодо постановки нових проблем в нових умовах, які дає нам час, виклики, які ставить наш сучасний світ для того, щоб ми поставили, можливо, десь і надзавдання, щоб університет розвивався не просто поступово, а динамічно, революційно в окремих питаннях і результативно. І коли ми говоримо про організацію нашої, нашого життя в університеті, я вважаю, що слідування традиції, тим свободам та повазі і толерантності, які панують в нашому університеті, є тим потенціалом, над яким, яким ми маємо дорожити і будувати наступні наші кроки. В своїй роботі я передусім буду прагнути жодних революцій не робити. Я вважаю, освіта в позитивному розумінні є така делікатна і консервативна в позитивному сенсі цього слова справа, що революції тут неможливі. Але рішучі І в часі, і в методах кроки ми повинні роботи, робити з тим, щоб університет на базі прискореного інтенсивного розвитку наукових досліджень, впровадження інноваційних механізмів і методик навчального процесу готував не просто фахівця, але ту частину населення, яка називається таким аморфним поняттям національної еліти. Я думаю, наш час якраз засвідчує, що університет, Львівський університет імені Франка є не тільки поважною національно науково-педагогічною інституцією, але виконує ширшу функцію і впливи університету на процеси, які відбуваються не тільки в освітньому середовищі, а взагалі в суспільстві, важко перецінити. Дякую.
Дякую сердечно. Прошу присісти. І врешті викликаю на подіум для самопредставлення Сергія Корнійовича Реверчука. Будь ласка, Сергій Корнійовичу.
Доброго дня. Я Реверчук Сергій.
Ближче трошки. Так, так.
Я Реверчук Сергій. Народився в селі Майдан Голонишівський, це Поділля, Хмельницька область, Летичівщина. Моє село таке оригінальне село, в якому колись козакував Устим Кармелюк, а поруч село Дяківці, де народився Михайло Стельмах. Взагалі, моє село Майдан, в ньому п'ятдесят два двори, але з цього села вийшло три доктори, один генерал і два серйозних бізнесмена такого такої середньої руки, які бізнесують в Києві. Я закінчив різні школи, бо це Майдан, село, в прямому розумінні слова, початкову, середню, восьмирічну в різних селах. Але отримав атестат і приїхав до Львова. Тут пройшов усі сходинки, які ведуть до гори. Студент, економіст, асистент, аспірант, кандидат, доцент, доктор, професор і завідувач кафедри банківського і страхового бізнесу. Кажуть, що моя кафедра має дуже гарну назву – банківського і страхового бізнесу, саме бізнесу. Це я став завідувачем цієї кафедри у двохтисячному році і, по суті, до цього часу присвятив всі свої думки і сили її формуванню. Я пишаюся цією кафедрою, бо це мій, я справді кажу, це мій найголовніший продукт, який я зумів створити. Кафедра моя – це усі мої учні, доктори, доценти, кандидати, усі. Я запитую міністра, міністерства, заступника міністра, чи є така подібна кафедра в Україні? Наразі, кажуть, немає, будемо шукати. Ну, поки немає спростування. Так що ті принципи, які Я застосував для кафедри, можна в певній мірі застосувати для управління університетом. Я в своєму доробку маю двадцять одного кандидата наук, вісім докторів наук, шістдесят книг. Це багато, це час, це праця, і я не шкодую, що я цим займався. Мої захоплення, захоплення – це пишу новели. Люблю сад. У мене сад сто п'ятдесят дерев, плодоносить. Сам за власним проєктом ну, от, збудував будинок. Будинок, і я також вважаю, що це моя заслуга. Моя програма е, відрізняється, можливо, від усіх тим, що в основі моєї програми лежить магічний чотирикутник: інновації, стимули, рейтинги та ротація.
Дякую сердечно.